Завершилось освяченням престолу. Престол – це саме головне, що є в храмі, тому що на ньому звершується і приноситься жертва тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа за всіх людей, за всіх і за все, як ми співаємо у наших церковних піснеспівах. І тому це місце для нас особливе. Якщо згадати біблійну історію, то в святеє святих в Старому Заповіті входив архірей лише один раз в рік. Один раз, приносячи багато жертви. Його спеціально одівали, він готовився до цього входу, тому що представав перед лице Боже і боявся, що може померти. Тому що сам Господь говорить: не можеш бачити ти мене, не залишившись живим. Лише тінь мою можеш побачити. І то при умові, що я затулю лице твоє, то ти можеш побачити мою тінь і благодать. Але самого мене не побачиш. Тому Господь проявляв милосердя, даючи один раз людині, архірею, зайти в святеє святих і помолитись за людей, за тих, яких він прийшов і молився до того. Але Господь проявляє милосердя і свою любов, приходячи в світ. Прийшовши в світ, ця його любов поширюється на всіх. І він говорить, що тепер немає ні Єліна, ні Іудея, а всі як раби Господні. Немає більших і менших, але є вибрані. Хто такі вибрані? Вибрані ті, які прийняли Ісуса Христа. Прийняли в свій розум, в своє життя і прийняли Його в своє серце. Ось ці є вибраними. І тому для таких вибраних Господь тепер відкриває завісу, за якою Він сидить на престолі.
Сьогодні Господь дає себе на споживання вірних для очищення від гріхів і наслідування Царства Небесного. Нам важко земним людям зрозуміти ці істини. І скільки б ми не споглядали, сприймаємо, але не до кінця розуміємо. Віримо, а ще би хотілося глибинно це усвідомити. Хай не печалиться ваше серце, що не все розумієте. Тому що неможливо зрозуміти більше, чим відкриє тобі сам Бог. Не може наш розум збагнути все. Наш розум не може збагнути матеріальне, матеріалістичне, не говорячи вже про духовне. Ну от скажіть для нас, хто з вас розбирається в квантовій фізиці? Ближче до села. В селекціонуванні. Що таке селекція? Тварин чи рослин? Да, десь щось знає, є агроном, є зоотехнік. І він щось там вміє. І ми згрубша десь там щось розуміємо. В деталях ми не розуміємо. То коли ми не можемо розібратися в грубій матерії, що воно, і як воно, і куди воно, то що говорити про більш тонші речі, і матеріальні, і особливо духовні? Ті, які неможливо ні пощупати, ні в руках потримати. А все сприймається на віру. Бо віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце визначення віри. І тому ми інколи і не розуміємо, як так їсти тіло людське. Ну це ж, знаєте, вандалізм. Але Ісус Христос дає, каже, прийміть, споживайте, це є тіло моє. Здається, незрозумілі речі. І знову ж таки, їсиш хліб, а кажуть, що це тіло. А це як зрозуміти? Тобто це ті питання, на які одним словом відповіді не дасиш. Але ми приймаємо це через призму віри. Ми сприймаємо це через те, що відкрив нам Господь в Євангелії.
А в Євангелії Господь відкрив нам, взявши хліб, сказав до учнів: прийміть, споживайте, це є тіло моє. Тому під видом хліба ми споживаємо тіло самого Спасителя, який за нас дався. Бог за нас дав себе в жертву. Тому що інша жертва вже була недостатня для того, щоб спасти людей і ввійти в святеє святих, стояти перед престолом Божим. Неможливо. Тому ми це частково розуміємо, а все остальне сприймаємо на віру. Ну, скажемо іншими словами, запитати, а що таке Бог? Назви його, як він виглядає. Ну, неможливо. Яке б ми слово не сприйняли, воно вже обмежує в просторі і в часі. І тому навіть в Старому Заповіті не називали Бог, а називали Ягве, існуючий. Той, хто існує. Бо коли б ми дали вже йому якусь назву, ми вже б його окреслили в якійсь окремій матеріальній частині. А Бог у всьому, усюди і одночасно, і вічно. І збагнути це нашим розумом неможливо. Тому що ми в матеріальному, тому, що можемо пощупати до кінця, не можемо розібратися. Розібрали молекулу на атоми, атоми на нейтрони і протони. Ще, кажуть, якась менша частичка є. І не можемо нічого зрозуміти. Літаємо в космос, а за нас запитає, як воно туди летіти. І ми цього не знаємо, тільки якісь окремі вибрані. А що в космосі? А як космос існує? Як ті планети? Це таки це формування планетарного, це був великий взрив, як кажуть. Їм кажуть, інколи е, інші вчені кажуть, ні, взрив – це одна із фаз формування Всесвіту. А є ще чорні дири, які стягують цю матерію. І потім знов вибух. То ми зараз спостерігаємо фазу розходження матерії, але дойде вона до кінця і буде фаза формування знов матерії. Як це зрозуміти? Це мільйони років треба жити. І тому гіпотетично ми собі десь представляємо, це можливо так, тому що підтверджують це закони фізики чи закони математики.
А як говорити про безсмертну душу? Ми розуміємо, що ми смертні, бачимо похорон, а говоримо про безсмертя. Так хто ж безсмертний і що безсмертне? А безсмертна душа. Те, що взяте від землі, воно смертне. І тому співаємо, з землі взяти, в землю повернешся. А те, що дане від Бога, від Бога безсмертного. Ми співаємо, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Те, що взяте від безсмертного Бога, безсмертним і залишається, тому душа безсмертна. Вона не має кінця, вона як і не має початку. І є час її появлення, а не час її виникнення. І тому ось ці речі ми сприймаємо на віру. І тому ми сьогодні віримо, що Христос серед нас. Ми це відчуваємо в Його присутності Божественної благодаті. Ми це відчуваємо, <clears throat> причащаючись тіла і крові. І кажемо, Христос воістину серед нас. І тому і душа християнина завжди прагне до храму, завжди прагне до цього престолу, на якому перебуває сам Бог. Невидимо, а видимо являється для нас в тайнах, тобто в причасті. Видимо являючись, оздоровлюючи хворих, благословляючи духом підупавших, втомлених, хто в депресії, хто в зневірі. Ті піднімаються, ті укріпляються, тому що кріпить їх Господь. І тому милосердний Господь сьогодні дарував нам на серце прийти до цього храму і помолитися, і попросити благословення на новий збудований престол, на повне освячення цього храму. Тепер це повноцінний православний храм, в якому звершується богослужіння, приноситься безкровна жертва, в якому людина приходить грішником, а виходить святою, в якому людина приходить хворою, а виходить здоровою. Але все це буде даватися при вашій згоді і при вашому бажанні, на основі вашої віри. Тому я, <clears throat> якщо з вірою будете ось ці речі робити, то все буде матеріалізовуватися.
Слово стало тілом. Кожна ваша думка, яка лине до небес. Господь посилає божественну благодать і дає сили її реалізовуватися в вашому житті. І тому я бажаю, щоб кожен, хто буде приходити до цього храму, із грішника ставав святим, із хворого ставав здоровим, із людини тягнувся і ставав ангелом. І тому хай безсмертний Господь наш Ісус Христос, який прийшов в цей світ і смертю смерть подолав, благословить сьогодні усіх вас, парафіян, а через ваші молитви благословить усі ваші родини. І щоб я бачив завжди вас усміхненими, щасливими, здоровими, при доброму земному достатку і довговічними на тій землі. Але люди, які прославляють Бога, які ходять до храму і праведно по-християнськи живуть. Хай Бог нам у цьому всім допомагає, любов'ю своєю скріплює серця і об'єднує усіх нас. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай Бог мира і любові завжди буде між нами і над нами. Слава Ісусу Христу!